Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу разом з вами здійснити експрес-аналіз стану озимих культур. Річ у тім, що, дорогі друзі, ми з вами пережили так звану температурну яму. Зверніть вашу увагу на графік. Якщо весь січень і першу декаду лютого ми мали позитивні температури, які розігнали наші рослинки, то вже з дев'ятого лютого, десятого, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого ми, наша температура вночі опускалася нижче мінус дев'яти градусів. І от як оці температури вплинули на стан озимої пшениці, озимого ріпаку, ми сьогодні з вами разом і проаналізуємо. Колеги, експрес-діагностика передбачає відбір зразків рослин з поля. Фактично зараз, в умовах, які ми відбирали, а це було чотирнадцятого лютого, День закоханих вчора, от ми, нам доводилося видобувати, відрубувати ці зразки рослин сокирою. І були замерзший ґрунт, ми дали йому відмерзнутися в умовах помірного тепла, в даному випадку на балконі, щоб у рослин не було термошоку. Зверніть вашу увагу, я ще е, кожен зразочок позначається бумажкою, де ми олівцем записуємо дані по полю, назва господарства, назва сорту, поле, кількість гектарів. Я ще додатково зазначаю, є шар снігу чи немає. Для того це для життєздатності для нас дуже важливо. Після того, як зразки рослин розмерзлися, наступний етап наш – це з ґрунту обережно виділяємо кореневу систему і формуємо наші зразочки. Друзі, зараз ви бачите на столі сформовані зразки рослин. Зверніть вашу увагу, це зразки рослин з різних полів. Дану, з даного поля пшениця, ви бачите, добре розвинута, утворила три пагони в фазі активного кущення. От, і такі зразочки ми таку будемо перевіряти на життєздатність. З іншого поля це фаза чотири листки, тільки початок кущення, рослини пізніх строків посіву, явно слабші порівняно з цими. Окремо перевіримо на життєздатність рослин ріпаку озимого. Друзі, наступний наш етап – це відмивання кореневої системи в воді і обрізаємо е, листкову поверхню в зоні переходу білої частини в зелену. Так, от ми здійснюємо обрізання і формуємо от такі зразочки рослин з вузлом кущення. Після того, як ми відмили кореневу систему і обрізали вегетативну частину, ми готуємо посуду для вирощування. Підійде будь-яка посудина, на дно якої Кладемо невеликий шар вати і наповнюємо води рівно стільки, щоб вата цю всю воду увібрала. Надалі ми кореневою системою отак розкладаємо посудині рослинки для відрощування. І увага! Що, на що хочу наголосити, під час обрізання вегетативної частини ріпаку рослину ріпаку озимого залишаємо от такі невеликі чубчики. Не треба різати по кореневій шийці. Нам треба, щоб залишилися пагони для відростання. Після розкладання наших рослин, скажімо так, умовні ростильні, ми їх накриваємо плівкою і ставимо біля джерела тепла на відрощування. В даному випадку в квартири можна ставити біля батареї опалення. Ставимо на дванадцять годин. Друзі, після хвилі приморозків з восьмого лютого, коли ми мали пониження температури до мінус вісьми, мінус десяти градусів, ми вирішили перевірити наші посіви на життєздатність, тому що на полях снігу не було і був такий ризик, що наші посіви можуть, могли би вимерзнути. Отже, в одному з господарств Тернопільщини ми відібрали зразки як пшениці озимої, так і ріпаку озимого, заложили їх на відрощування чотирнадцятого лютого і зараз аналізуємо їх життєздатність. Минуло вісімнадцять годин після закладки на відрощування, і результати я вам хочу зараз представити. Отже, з поля, де рослини перебували у фазі активного кущення трьох-чотирьох пагонів, ми зараз бачимо активне відростання вегетативної частини на півтора, на один сантиметр півтора, що свідчить про цілком задовільну життєздатність культур. Хоча я вам відверто скажу, що коли перевіряв життєздатність ще, ще до цих приморозків, відростання було на два, два з половиною сантиметра. Друзі, а от посіви на полях, які знаходилися у фазі трьох листочків, двох стебел, початку кущення, ми фіксуємо не таке інтенсивне відростання, всього лише на пів сантиметра, в рідких випадках один сантиметр. Це цілком логічно. Тут зрозуміло, що посіви рослинки не накопичили відповідної кількості цукрів, мають нижчу життєздатність, відповідно морози на них і е, сказалися. Щодо рослин ріпаку озимого. Зазвичай ми перевіряємо життєздатність через тридцять шість годин після закладки на відрощування. Зараз пройшло вісімнадцять годин, але разом з тим ми вже бачимо невелике відростання паростків на два міліметри, що свідчить, що ріпаку, рослини ріпаку озимого, які перебували у фазі шести листків, пережили ці морози. Проте, друзі, коли я відрощував ріпак озимий до цих приморозків, то вже через дванадцять годин у нас паростки відростали на пів сантиметра. Це свідчить нам про те, що також трошки негативно вплинули ці приморозки на посів ріпаку озимого. І тому ми будемо, ну, ми зобов'язані контролювати подалі життєздатність рослин.